Привіт! День добігає свого кінця і настав час зупинитися. Ти зробила усе, що могла сьогодні, а все інше залиш позаду. Сьогодні я хочу нагадати тобі про один важливий принцип, який треба пам'ятати завжди. Контролюй лише те, що у твоїй владі. Зараз, коли ти готуєшся до сну, важливо відпустити все те, що не залежало від тебе. Чи була сьогодні гарна погода, що сказали інші люди, чи вдалося вчасно вирішити справи. Все це вже залишилося в минулому, воно більше не у твоїх руках. Замість цього зосередься на тому, що ти можеш зробити прямо зараз. Розслабити своє тіло, заспокоїти розум, дозволити собі відчути вдячність. Уяви, що ти тримаєш у руках важку сумку, повну турбот. Кожна думка, кожне хвилювання, кожна образа лежить там. Не неси із собою цей тягар. Він не належить тобі. І ти можеш поставити цю сумку зараз. Просто відпусти її. Дихай рівно. Відчуй, як твої плечі стають легшими. Усміхнися навіть на мить, бо ти вже зробила важливий крок. Ти дозволила собі відпустити чуже. Не прив'язуйся до того, що від тебе не залежить. Чужі слова, випадковості, навіть несподівані проблеми – це лише хвилі в морі. Але твій човен – це ти сама. І ти завжди можеш вибрати, як тримати кермо. Зараз у тиші вечора дозволь собі побути капітаном власного внутрішнього корабля. Подумай, що справді було сьогодні твоїм вибором. Можливо, ти когось підтримала. Можливо, зробила роботу, навіть якщо було важко. Можливо, зуміла зберегти спокій там, де інші втрачали рівновагу. Це і є твоя справжня сила. Навіть якщо щось пішло не так, згадай інший принцип. Труднощі формують характер. Кожна невдача, кожна перешкода – це тренування. Вони роблять тебе витривалішою, мудрішою, сильнішою. Якби шлях був завжди легким, ми б не навчилися цінувати справжню стійкість. А тепер ще одна річ, без якої неможливий внутрішній спокій. Подяка за будь-який день. Навіть якщо цей день був важким, він дав тобі щось важливе. Досвід, можливість, урок. Закрий очі й подякуй за три речі. Подякуй за те, що маєш сили слухати ці слова.
Подякуй за людей, які є поруч, навіть якщо вони далеко фізично. Подякуй за сам факт життя, за цей вечір, за можливість заснути і почати завтра спочатку. Справжня свобода у внутрішньому світі. Зараз ти робиш крок до цієї свободи. Твоє тіло розслаблене, твій розум відпочиває. Пам'ятай, ти вже зробила достатньо. Завтра буде новий день, нові можливості, нові рішення. А зараз просто відпусти й занурся у тишу. Доброї ночі.